Українчик на хвилях вай‑фаю із Каліфорнії. Володя Фурман мене звати, в мене лиса голова, синя борода. Привіт вам всім, любі мої, де б ви не були. Накинув я там на цього Макса Райдаду, чи як там він себе називає, чи Райдада. Ну і мені добряче там в коментарях там прилетіло, люди там і потішаються наді мною, і над моєю зовнішністю, над моїми м'язами. М'язи в мене справді не стирчать назовні, я тут скоріше якийсь скалолаз, ніж бодібілдер. Ну, точніше, я точно не бодібілдер. Не те, щоб в мене мети такої не було, щоб в мене було якесь атлетичне тіло. Але в мене більша мета була просто могти сидіти на дупі цілий день, щоб ми... Бо доводилось працювати, робота сидяча, тому треба було як слід там розбавляти якимись фізичними вправами, щоб просто фізично могти там не йорзати тим задом по стільцю, а могти спокійно працювати головою. Ну і такий в мене side effect від цього, що я виглядаю худим. Тобто, якщо на мене дивитися в одязі, якщо не видно того мого волосся на ногах і волосся на грудях, то я виглядаю взагалі якимось худим, і це грає хорошу роль для мене, тому що дівчата думають, що я молодший. Бо худі чоловіки здаються молодшими. Ну і худі дівчата також здаються молодшими. Так воно якось працює в людській голові. Ну, то таке. Причини, чому я накинув так на нього, і також я зніму ще одне відео, бо він таки той Райдада брехун. Він нікуди він не йшов. Він заплатив гроші, їх підвезли до річки, і їхня задача була здолати ту річку, щоб не попасти на український бік. Бо там є шматок тої річки, де за річкою Румунія, а далі вниз по течії, там за річкою знову Україна. Тому ось таку задачу їм треба було виконати. Я там знімлю якісь, покажу, як то можна продетектити по тих відеофрагментах, які він поставив. Мені допоміг хлопець, який переходив чи перепливав ту тису. І це він розписав і познаходив, показав всі ті слабкі боки і всю ту брехню назовні витягнув. Нагадую, що історія із цим Райдадою в такому негативному руслі була подана мною через цього хлопця, який підірвав себе гранатою в Овручі. А хлопець підірвав себе гранатою, бо він вирішив, що це безвихідь, що він вже нічого не може зробити, що щоразу, коли він буде намагатися, його щоразу будуть ловити. І Таку думку в голову він сам собі не надумав, йому її тут вклали, такі як оцей Райдада, які платять гроші, ліплять із себе героїв і розказують, як то з біса складно для того, щоб хоч якось себе виправдати. І замість того, щоб своєю якоюсь поведінкою робити інших кращими, спростити їм задачі, поділитися тим своїм досвідом, де він би міг сам щось з тим зробити, впоратися, дати якихось грошей цим 23-річним хлопцям, поділитися тими своїми бюджетами, які він з ютубчика рубає, бо в нього там 1,8 мільйона підписників, і в нього підйом бабла за місяць від 2 до 5 кілобаксів. Тобто він знімає те, що він там знімає, той розважальний контент. І якби він хоч трохи там мав якусь соціальну відповідальність перед братами своїми в Україні, то як мінімум він би дав хлопцям, щоб вони за таксі мали грошей заплатити, а не їхали на електричках. Тобто нічого такого він не зробив і не планує робити. Йому взагалі начхати, він хайпує на контенті і, відповідно, український контент, чи як там українська аудиторія саме того хоче. Тут взагалі окремий жанр в інтернеті з'явився. Я його охарактеризував як: ми тут по цих Америках за вас всіх постраждаємо, а ви там сидіть у своїх мухосранськах, там помирати дешево. Ось так. І є український блогер, є якийсь там російський оцей програміст із Сан-Франциско. А цього українського, який там ліпить із себе біженця, і що він без паспорта, бачиш, в Сполучені Штати повернувся. А то дуже паспорт треба, щоб в Сполучені Штати повернутися. Ось так. То про це я теж знімлю окреме відео. Тому, якщо когось зачепила моя така різка реакція, я буду якось маркувати ці відео, щоб ви їх не дивилися. Для тих, котрі мають якісь від мене очікування, і я можу їх не виправдати якоюсь лексикою чи якимись претензіями, то треба буде якось ці відео маркувати, щоб люди, які і так в них в житті вистачає якихось негативних моментів, бо мене теж тригерить, коли люди без причин накидають. Я вважаю, що я накидав і цілком маючи на то причини, бо я дорослий чоловік, і я проходив там певні стадії по життю, і я зустрічав таких людей, і я плюс-мінус розумію, до чого йдеться, яка там мета цього індивідуума.
Коли, як підсумок скажу, що коли ти маєш аудиторію, коли ти можеш доносити якісь меседжі, якісь свої думки до інших, ти маєш відповідальність вже перед іншими, що ти вкладаєш в їхні голови. Чи ти став частиною пропаганди, як ті от Соловйове і хто там іще, оці з російської пропаганди, які були супер-пупер журналістами, а потім переметнулися на темну сторону, отримавши купу бабла. То в такий самий спосіб діють і ці хлопці, котрі здобули собі якусь відомість і славу, так воно там коштувало їм якихось зусиль, безперечно. Але тим, на кого вони ведуть то своє мовлення, вони не повинні лити якусь сцянину в вуха. Вони повинні робити з них кращих людей, а не присаджувати їх просто на той розважальний контент, щоб вони послухали і пішли плакати. Люди після того, як прослуховують відео про те, що хтось вийшов з України, вони мають із того відео отримувати передовий досвід і корисну інформацію для того, щоб вмотивуватися і самим то повторити. Якщо це не так, якщо цей критерій не виконується, не дотримується, то ці люди, вони огидні. І ці істоти, вони не повинні на вас впливати. Ви повинні фільтрувати вплив на вас і піддаватися тільки впливу, який вас вмотивовує до того, щоб ставати кращим. А ще і слухати тих людей, які діляться своєю формулою, а не просто розказують: а, лашаре, я звалив, а ви всі там лишайтесь, лашаре, без бабла, без нічого. Підривайтеся гранатами. Ха-ха-ха-ха-ха. Ось так. Ну, зустрінемося по цей бік кордону.